Вітаю вас на уроці української мови в 5 класі. Мене звуть Ключник Наталія Карпівна. І сьогодні у нас з вами урок розвитку мовлення. Розгорніть ваші зошити, поставте відео на паузу та запишіть тему уроку. Письмовий докладний переказ тексту розповідного характеру з елементами роздуму, що містить однорідні члени речення. Повторімо з вами те, що ми знаємо з початкових класів. Докладний переказ – це повне, послідовне і близьке до тексту передавання змісту почутого або прочитаного. У докладному переказі треба зберегти всю важливу інформацію. Опускати можна лише другорядні деталі. Не обов'язково передавати текст дослівно. Ви можете замінювати окремі слова синонімами, спрощувати речення. Поміркуймо, яке з перелічених тверджень є хибним. Перше твердження. У роздумі є теза й доказ. Друге твердження. Доказ здебільшого вводять за допомогою слів «тому що», «адже», «бо». Третє твердження. У роздумі детально описують форму предмета чи тварини, колір та інше. Четверте твердження. Теза – це положення, яке треба довести. Звісно, хибним є третє твердження. У роздумі детально описують форму предмета чи тварини, колір та інше. Ми чудово знаємо, що це твердження стосується твору опису, а не роздуму. А зараз перейдемо безпосередньо до нашого переказу. Запишіть у зошиті назву тексту «Гусениця». До речі, якщо ви уважно прослухаєте урок до кінця, на вас чекатимуть три цікаві факти про цих дивовижних комах. Я читатиму текст двічі. Після того, як ви його прослухаєте вперше, вам необхідно виконати деякі завдання. А саме, знайдіть у тексті однорідні члени речення, діалог. Визначте елементи роздуму в тексті. Складіть і запишіть план. Ну що ж, розпочнімо. Гусениця. Прилипнувши до листка, гусениця зацікавлено спостерігала, як комахи стрибали, бігали навипередки, літали, співали. Усе довкола перебувало в повсякчасному русі, і лише їй, нещасній, не перепало ані голосу, ані вміння літати й бігати. Незграбно пересуваючись з одного листка на інший, їй здавалося, що вона здійснює кругосвітню подорож. І все ж вона не нарікала на долю й нікому не заздрила, адже розуміла, що кожний має дбати про своє. Їй належало навчитися ткати тонкі шовкові нитки, щоб звити собі з них міцну хатку кокон.
А далі що? Спитала вона. На все свій час. Озбройся терпінням, а потім побачиш, почула відповідь. Коли настала пора й вона очуняла, то вже не була колишньою незграбною гусеницею. Спритно вивільнившись із кокона, з подивом помітила, що в неї виросли легкі крильця, щедро розфарбовані яскравими барвами. Весело змахнувши ними, вона спурхнула з листка й полетіла, розчинившись у блакитному мареві. На все свій час, його не варто підганяти, тому що час треба використовувати мудро. Прослухавши текст, ви могли зустрітися із новими, ще незрозумілими для вас словами. З'ясуйте їх значення за допомогою тлумачного словника та запишіть у зошит. А зараз поставте відео на паузу та спробуйте самостійно скласти план до тексту. Перевірте себе. А зараз прослухайте текст вдруге і за складеним планом напишіть докладний переказ. Не забувайте використовувати однорідні члени речення та діалог. Гусениця. Прилипнувши до листка, гусениця зацікавлено спостерігала, як комахи стрибали, бігали навипередки, літали, співали. Усе довкола перебувало в повсякчасному русі, і лише їй, нещасній, не перепало ані голосу, ані вміння літати й бігати. Незграбно пересуваючись з одного листка на інший, їй здавалося, що вона здійснює кругосвітню подорож. І все ж вона не нарікала на долю і нікому не заздрила, адже розуміла, що кожний має дбати про своє. Їй належало навчитися ткати тонкі шовкові нитки, щоб звити собі з них міцну хатку-кокон. А далі що? Спитала вона. На все свій час. Озбройся терпінням, а потім побачиш, почула відповідь. Коли настала пора й вона очуняла, то вже не була колишньою незграбною гусеницею. Спритно вивільнившись із кокона, з подивом помітила, що в неї виросли легкі крильця, щедро розфарбовані яскравими барвами. Весело змахнувши ними, вона спурхнула з листка й полетіла, розчинившись у блакитному мареві. На все свій час, його не варто підганяти, тому що час треба використовувати мудро. Поставте відео на паузу і розпочніть писати ваш переказ.
А тепер, як і обіцяла, три цікавих факти про гусениць. Гусениці – це дійсно дивовижні комахи, а фахівців, які займаються вивченням комах, називають ентомологами. До речі, якщо ви читали твір «15-річний капітан», то пригадаєте, що кузен Бенедікт був саме ентомологом. Розміри найменших гусениць не перевищують 2 мм, а у найбільших вони досягають аж 12 см. В залежності від виду, личинка метелика може перевтілюватися в літаючу красуню від декількох тижнів до декількох років. Що ж, сьогодні ми з вами плідно попрацювали. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за увагу. До побачення!